Восьмирічна Діана цього року на свято першого дзвоника замість звичайної шкільної форми піде у патріотичному вбранні. Вишиванка, блакитні квіти у волоссі, а за плечима ранець із жовто-блакитною стрічкою. А головною прикрасою стане букет.
Зазвичай ми купляли на 1 вересня, як усі, сезонні квіти, айстри або троянди. А цього року ми вирішили подарувати вчительці нашій такий патріотичний букет.
Мама дівчинки Валерія ідею такого букету позичила у подруги.
Недавно ми повернулися зі Львова, і там було на весілля моєї коліжанки, і я там побачила букет нареченої жовто-блакитний. І бутоньєрки в жениха, і в решта хлопців були також жовто-блакитними. Я вирішила, чому б Діані не купити на 1 вересня саме патріотичний букет.
Такий букет обійшовся родині у 200 гривень. Патріотичні букети до свята першого дзвоника користуються неабияким попитом серед українців і коштують чимало. Проте абсолютно не обов'язково викидати кругленьку суму у квітковому магазині. Створити неповторний святковий букет можна власноруч. Цього року у тренді композиції з квітів бабусиного саду, осіннього листя та сезонних фруктів та овочів.
Это могут быть и такие цветы, как георгины, астры, сезонные розы, всевозможные гладиолусы. Это и калина, которая атрибутом является всегда нашей культуры. Это и колосья, и яблоки, разновидности маленьких перчиков.
А поєднати все це у оригінальний букет дуже просто, запевняють флористи. Головне – ваша фантазія.
Очень много всевозможных листочков, которые уже своим путем начали приобретать желтые оттеночки. Цветы в нашем букете будут использованы самые обычные. Это астры, седум, который растет практически <laughs> на каждом у нас шагу. И, конечно же, георгины.
А декором може послужити канцелярське приладдя. Ще один варіант ексклюзивної квіткової композиції – ікебана у гарбузі.
Достаем снутри зернышки, вырезая в ней отверстие, и вставляем мокрый оазис. Это специальная флористическая губочка, ее легко можно купить в любом флористическом магазине.
У губку вставляємо айстри, соняшник, калину, гілочки дуба, малини, листя дикого винограду та квіти деревію.
Наша композиция готова.
Така ікебана і запам'ятається надовго, і радуватиме вчителя протягом 2 тижнів.